Ласкаво просимо до винищувача української армії. Ту шістнадцять став однією з найважливіших машин у розвитку стратегічної авіації Союз Радянських Соціалістичних Республік, а згодом і в історії української авіації. Цей середній бомбардувальник, створений у тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках, мав величезний вплив на формування ядерного стримування та можливостей дальньої авіації. Після здобуття Україною незалежності, на її території залишилася значна кількість цих літаків, які базувалися на авіабазах стратегічної авіації. Хоча вони вже поступалися новішим моделям, таким як Ту двадцять два М чи Ту дев'яносто п'ять, Ту шістнадцять залишався символом авіаційної потужності та технологічного прориву свого часу. Бомбардувальник мав здатність нести ядерні боєприпаси та крилаті ракети, що робило його важливим елементом у військових доктринах холодної війни. У складі радянських військово-повітряних сил він активно застосовувався як у стратегічних завданнях, так і у ролі розвідника чи ракетоносця. Українські Ту шістнадцять після тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року стали частиною військової спадщини, яка дісталася країні разом із іншими стратегічними системами. Деякі машини залишалися на озброєнні певний час, проте через економічні труднощі та міжнародні домовленості більшість із них була поступово знята з експлуатації та утилізована. Особливістю Ту шістнадцять було те, що він поєднував відносно високу швидкість, тривалість польоту та велику бомбове навантаження. Його екіпаж складався з кількох осіб, а захисне озброєння включало потужні кулеметні установки. Українські авіаційні спеціалісти високо оцінювали надійність і ремонтопридатність цієї машини. Саме завдяки таким літакам формувалися потужні стратегічні авіаційні угруповання, які здатні були діяти на значній відстані від базування. У сучасному контексті Ту шістнадцять має радше історичне значення для України. Він показує шлях розвитку авіаційної техніки та демонструє, якими можливостями володіла країна після розпаду Союз Радянських Соціалістичних Республік. Ці літаки стали частиною авіаційної культури, збереглися у вигляді музейних експонатів і залишили глибокий слід у пам'яті авіаторів. Хоча зараз Україна робить ставку на нові покоління літаків і міжнародну співпрацю, історія Ту шістнадцять залишається важливою частиною формування авіаційної ідентичності держави. Таким чином, Ту шістнадцять був не просто військовою машиною, а справжнім символом епохи, коли стратегічна авіація відігравала ключову роль у глобальному балансі сил. Для України цей літак означав і виклики, і перспективи, адже спадщина стратегічної авіації вимагала рішень щодо її подальшого використання.
Сьогодні Ту шістнадцять нагадує про величезний потенціал української авіації та про той складний шлях, який довелося пройти країні у процесі військових реформ та інтеграції у світову систему безпеки.